Від імені Івано-Франківської обласної ради вітаю всіх нас із цим славним ювілеєм. Маємо честь, що наше місто і наш край носить ім'я Івана Франка. Дуже прикметно, що ми сьогодні відзначаємо два ювілеї: 25-ту річницю з дня проголошення незалежності України і 160-ту річницю з дня народження Франка. І, осмислюючи пройдений шлях незалежності, можемо взорувати на чин і на глибину і мудрість Франка. Нам сьогодні для успішного продовження нашого постугу багато чого бракує того, чим є сам по собі Франко і чим володіє Франко. Нам бракує еліти, категорії людей, які можуть піднятися і над рівнем меркантильних інтересів власної кишені, і над рівнем національної спільноти, побачити шляхи і повести за собою націю. Франко і був елітою. Як згадували, письменник, поет, публіцист, перекладач, філософ, громадський і політичний діяч, політв'язень, україноцентричний патріот і європеєць. Ось такою повинна бути сучасна еліта, яку ми всі повинні плекати. Франко і революція. Ми сьогодні пережили вже три революції і три незавершені революції. Франко сам був вічним революціонером, а його одноіменний гімн став гімном національного відродження. Дух, що тіло рве до бою. Оце квінтесенція революційних перемог.